Під ялинку ви сьогодні здобули перемогу. Наскільки вона була важливою, наскільки тяжко далася? Чи легко, можливо?
Е, Там, бачите, дуже важко далася перемога. Е, сьогодні на майданчику зустрічалися дві, я б сказав, хороші дуже команди з хорошою організацією, з хорошим підбором гравців. От, е, рівні, я б так сказав. Ну, не для всього там чемпіонату, а для того конкретно задач, які є у них, які у нас, там, я думаю, для потрапляння в другу е, корзину, то дві дуже хороші команди. Е, гра видалась, бачите, дуже бойова, дуже така е, напружена. От, про це ми домовлялися в роздягальні. І величезний дякую сьогодні хочу сказати супернику. Е, це само собою дуже гар- гарна гра була з їхнього боку. Але найбільше дякую своїм хлопцям, тому що вони дослухались до мене в роздягальні, зібралися, і сьогодні на паркеті вони були дійсно командою, за що я їм дуже дякую. Було приємно дивитися. Я думаю, сьогодні всі вийдуть е- з високо піднятою головою з роздягальні. За це їм дуже дякую. Також е- хочеться всіх привітати з наступаючим новим роком. От, е, хочеться побажати всім саме головної нашої перемоги, яка, ми надіємося, що якомога швидше вже буде в наступаючому році. От. Дякуємо Збройним силам України, що все відбувається е, в тилу, все через них, задля них. Вони е, наша, як кажуть, опора. Ми не можемо зуп- перестати зупинятися їм допомагати. Допомагаємо Збройним силам, віримо в перемогу, рухаємося далі. Всім дуже дякую.
Дякую.